Привіт! Мене звати Олена і я вітаю вас на каналі Книжниця. Після легкого відео про дитячі книжки повертаюся до розповіді про ті книжки, які я обираю для себе. І за емоціями це буквально протилежний полюс, адже часто це книжки про кризи ідентичності або складні життєві досвіди. Особливо ціную ті книжки, які розкривають раніше невідомий мені історичний або соціальний контекст. Тому сьогодні буде підбірка книжок, які змусять освіжити знання з історії Європи кінця минулого століття та допомагають подивитися на відомі історичні події під новим кутом. Одразу попереджаю, що це дуже болючі книжки, які можуть сильно тригерити, враховуючи наші реалії. Але якщо у вас, як і в мене, є інтерес до попередніх воєн та їхніх наслідків, ці книги будуть вам цікавими. Почну з книжки «Гроші для Гітлера» Радки Денемаркової. Ця книжка мене просто шокувала, приголомшила, вразила і взагалі перевернула моє уявлення про закінчення Другої світової війни. На непросте читання авторка налаштовує ще з епіграфу, коли пише, що усі події відбулися, досі не знаю чому. Але від себе я також додам, що це явно книжка 18+, тому що в ній є дуже-дуже страшні жорстокі сцени, в тому числі щодо маленької дитини. Мені здається, в наш час важливо про таке попереджати. Це історія Гіти, чеської єврейки з заможної родини, яка вижила в таборі смерті і по війні повертається в рідне село. Але є нюанс, в її домі вже живуть інші люди, і її поверненню ніхто не радий. Приводом до ворожості стала мова, адже родина Гіти розмовляла німецькою, і в повоєнній Чехії це означало конфіскацію майна, і така деталь, як її єврейське походження та, власне, переслідування нацистами, нікого не цікавило. Після школи, а потім університету, в мене була ілюзія, що я непогано знаюся на Другій світовій війні, і вже здавалося, що на заняттях ми товчемо одні ті самі якісь факти і події. Але для мене було шоком дізнатися, що по війні вцілілі євреї зіштовхнулися з другою хвилею переслідувань, гонінь та переселень. Про це я дізналася завдяки цій книзі, коли пішла перевіряти інформацію та дізнаватися більше. Напишіть в коментарях, чи ви знали про це зі школи. Але повертаємося до нашої Гіти. Через десятиліття вже літньою жінкою вона знову повертається в рідне село для того, щоб відновити добре ім'я своєї родини. Та замість розкаяння чи вибачень її зустрічають відторгненням та злістю, адже люди, які фактично нажилися на гоніннях євреїв, не хочуть тепер втрачати майно і статус, і вони вбачають в ній загрозу. Більше того, за ці десятиліття вони самі себе переконали в правильності своїх рішень та правомірності свого становища. Мені було гидко читати про таке суспільство, від суміші жорстокості та несправедливості в мені просто все палало. А були місця настільки страшні і болючі, після яких хотілося просто скрутитися клубочком і подихати, помовчати. Це вражаюча книга з тих, які формують світогляд та допомагають відкалібрувати моральний компас. А ще ця історія стала приводом задати собі багато неприємних питань щодо переосмислення нашої власної історії.
І так я знайшла наступну книгу «Сад відпливає» Іди Франк. Тираж цієї книги вже закінчився, але можна купити електронну версію на сайті видавництва, що я і зробила. Це збірка оповідань про буденність Голокосту, яка сухо та беземоційно описує долі конкретних людей. Але все одно ці історії справляють неабияке враження, адже оповідають про страшні вибори та вчинки, які б ніхто з нас не хотів робити. Ця книга допомагає побачити реальних людей за сухою статистикою трагедії. Тут описана буденність жаху, перманентна загроза і певне фаталістичне прийняття такої реальності, що гірко резонує з нашим сьогоденням. Важливою особливістю цієї книги для мене стало те, що авторка описує своє рідне місто Збараж Тернопільської області, яке тоді було польським. Тож це погляд і на нашу історію також, і українці з'являються на сторінках цієї книги. Правда, мені було прикро читати, що більшість цих згадок була негативною. Але я переконана, що тільки через визнання та вивчення наших помилок ми можемо подолати їх наслідки, а головне – не допустити повтору в майбутньому. Тож ця книга стала поштовхом для глибшого дослідження теми Голокосту, і якщо попередня книжка «Гроші від Гітлера» фокусувала мене більше на повоєнному становищі, то «Сад відпливає» змушує прочитати більше про сам процес та організацію цього страшного злочину. Також цікаві факти про саму авторку. Іда Франк взагалі вважається польсько-ізраїльською письменницею. В часи війни вона врятувалася завдяки підробним польським документам і в 50-х виїхала в Ізраїль, де багато років вона працювала в меморіалі Яд Вашем, збираючи історії людей, які пережили Голокост. Вся її літературна діяльність пов'язана також лише з цією темою. Цікаво, що до століття з народження Іди Франк в Збаражі, її рідному місті, провели літературно-мистецький фестиваль її імені, а також відкрили меморіальну табличку, щоб вшанувати її пам'ять та внесок. Якщо ви додивилися до цього моменту, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на цей канал, залиште коментар, цим ви надихаєте мене на зйомку наступних відео. Дякую. Тема ж пам'яті цікаво представлена в книжці «Штайнгоф» Кароли Ганссон. Я сподіваюся, я не помилилася в наголосах. Хоча це шведська авторка, цю книгу вона присвятила угорській революції 56-го року, коли радянські війська увійшли в Будапешт і допомогли втримати комуністичний режим в країні. Історія оповідає про Магду, вчительку в заміській школі-пансіонаті для дівчаток. Одного дня вона зайшла до міста і стала свідком жорстокого придушення цього повстання, тож вона повертається до школи і забирає дівчат, аби провести їх через гори в Австрію. Страх, невизначеність, табір для біженців, розлука, пам'ять, яка зникає, але не безслідно. У Відні Магда намагається розпочати нове життя. У неї з'являється робота і чоловік.
Але тиск непроговореного минулого створює відчуття неспокою, тривоги і переходить ледь не в дурман і параною, бо втрачаючи та витісняючи пам'ять, Магда втрачає саму себе. Щасливе забуття перетворюється на тривожне перебування в психіатричній клініці Штайнгоф. І майже як у казці ми спостерігаємо тут за силою слова і кохання. Це настільки маленька книжка, від якої важко чогось очікувати, але це настільки майстерно, пронизливо описано, що відірватися просто неможливо. Усі переживання героїні описані так, що я фізично відчувала туман в голові, запаморочення і такий тривожний неспокій. Ця книга штовхає на інтенсивну рефлексію як щодо сюжету, ідей, які описані в книжці, так і сьогодення. В читацькому щоденнику я записала, що ця книга, як в кривому зеркалі, відбиває ті питання, які незручно ставити собі сьогодні. Дуже раджу прочитати цю книгу, вона не залишить байдужим. І я також планую її перечитувати згодом. І остання книга в сьогоднішній добірці книжок, які змусять перечитати історію Європи кінця ХХ століття, це графічний роман Ніни Бунєвац «Батьківщина». І зачитаю вам цитату з цієї книжки, яка є важливим місточком до попередньої книги «Штайнгоф». У матері є одна риса, яка завжди особливо дратувала мене – неспроможність запам'ятати щось справді важливе. Тепер, коли я подорослішала і сама пережила нелегкі часи, я нарешті зрозуміла, якою важливою для її виживання була ця вибіркова пам'ять. Отже, що це за роман? Це автобіографічна історія авторки та її батька, вплетена в ширшу мозаїку історико-політичного контексту. І його тут не менше, ніж приватної історії. Сторінка за сторінкою ми ніби збираємо деталі пазлу, якісь натяки, згадки, слова чи фрази, необережно кинуті при дітях. Ми дізнаємося, що в кінці 70-х в тодішній Югославії зовсім не було спокійно, адже тривало протистояння між комуністами при владі та монархістами в екзилі та підпіллі. І це протистояння доходило до замовних вбивств та вибухів навіть на території Канади та США. Ми дізнаємося про зв'язки між тодішньою Югославією та Канадою і про те, як різні покоління однієї сім'ї, в залежності від обставин, рятувалися то по один бік океану, то по інший. Тут є клаптики жахливих подій, ніби далеких, але таких впізнаваних нам через призму нашого історичного досвіду. Підпілля, яке зберегло вірність попередньому уряду і вважало комунізм більшим злом настільки, що йшло на співпрацю з країнами ОСІ. Комуністи-партизани, які так раділи перемозі своєї ідеології, поки не побачили її на практиці. Згадується постать Мілована Джиласа, про якого варто почитати більше. А ще комуністичний раж п'ятирічок, колективізації і доносів. А потім несподіваний розкол між Тіто та Сталіним в 48-му році, який вимушено розвернув Югославію обличчям до Заходу і з одного боку приніс деякі європейські блага, Але з іншого боку означав чергову хвилю чисток, тепер в рядах комуністів за підозру в симпатіях до Сталіна. І на фоні усіх цих подій перед нами розгортається історія чоловіка, якого надломили обставини. Насильство вдома, війна за вікном, сирітство, протест, ув'язнення, відсутність будь-яких перспектив. Ми бачимо, як ідеологія руйнує сім'ї, але також бачимо і силу любові. І ця книга є черговим нагадуванням триматися своїх людей, адже в важкі часи ми маємо бути опорою одне одному. Тут цікава і структура оповіді, і попри певне зациклення, фінал все одно був для мене несподіванкою. А ще тут прекрасна мальовка і дуже багато деталей. Мені сподобалося поєднання таких загальних фактів з особистою історією та, власне, художнім переосмисленням і метафорами. І хоча авторка додає весь потрібний контекст для розуміння історії в самій книзі, було цікаво і корисно окремо догуглювати інформацію про той чи інший згаданий фрагмент. Взагалі, я дуже люблю Балкани, і мене цікавить все, що з ними пов'язано, від їжі, історії до літератури. І якраз останнім часом в мене зібралося чимало книжок від авторів балканського походження або репортажів про цей регіон. І частинку я вам покажу вже буквально в наступному відео з покупками. Так що тепер я думаю над якимось марафоном балканської літератури. Напишіть, до речі, чи вам було б цікаво побачити таке відео і в якому форматі. Концентровано, одне відео-відгук або більш якийсь влоговий формат, можливо, розділений на декілька частин. Мені було б цікаво почути вашу думку. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Па-па!